На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ представлений самохідний оприскувач John Deere R4030, оприскувач 2016 року, напрацювання двигуна 2100 мотогодин, напрацювання помпи 820 мотогодин. По комплектації двигун 6,8 літра, 300 кінських сил, бочка 3,1 куба, штанга 30 метрів, система бум-трек, система активної стабілізації штанги в русі, едуктор, змішувач маточного розчину, пульт керування, вмикання помпи, закачка води, діагностика форсунок. Вмикаєте і потім поступово вмикаються секції зліва направо, щоб подивитися, чи є проблеми по форсунках, забиття, чи там нерівномірний вилив. Посилена система штанги, рамки на R-серії, тобто візуально це просто здоровенні швеллера. Система міцна, надійна. Гідроколія. Візуально це бачимо по задній балці, в якій розміщені два циліндри, які рухають задні колеса. В передній балці також є два циліндри, їх просто гірше видно. Тому якщо є потреба в оприскувачах, будемо раді вас зустріти. Вибір великий. По моделях також великий вибір, починаючи від 2002 року, завершуючи 2018 роком.
Коротко по бочках від 3,1 куба, є 3,8, є 4,5, по штангах є 27 метрів, є 30 метрів, є 36 метрів. По кліренсу оприскувачів від 1,52 м до 1,92 м на проставках. Тому набирайте, приїжджайте, будемо раді зустрітися. Максимум інформації надамо, технічно підкажемо. Все буде на користь.